Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Вітаю вас з магазину Winners. Сьогодні я привела вас в магазин подивитись на новинки, на літні вбрання. Ай, не знаю навіть, що почати, стільки всього нового. Але почнемо звідси, тут, де ми є зараз. Що це взагалі? <laughs> Бачила, який виріс? Нічого собі.
Прикольно.
Торонто.
Угу.
Це спортивний відділ чи ні?
Тепло.
Це якийсь змішаний.
Ні, це лон.
Це верхній одяг. Ну, як верхній. Типу, рубашки, сорочки, це все. Прикольно. Починаємо з верхів, з довгим рукавом. Це прикольно. Типу куртки, а типу просто кофта ще. Тут повторюються деякі речі, просто інший розмір. Я тільки що бачила в іншому магазині дуже класну сорочку, мені вона дуже сподобалась. І я в надії, чесно кажучи, знайти таку саму тут, схожу. Та вона взагалі дуже дорога, ну це спортивний одяг, але класно, класно.
Угу. Угу.
Ага. Взагалі зараз в моду ввійшли шорти. Це спортивний одяг, нам таке не цікаво, нам треба, е, треба йти...
Це вже для купальня.
Так, це вже літнє-літнє. Знаєш, куди треба йти? На, на офіційне щось таке, в офіс.
Он дивись, які штани.
Круто, на купальник. Штани сподобались. Класні. Круті ці штани. От тут є сорочечки, але вони прозорі такі, під них треба одягати майки якісь.
Ні, не треба, там же під низом є.
Ну, тут немає.
Як немає?
А, ні, є. Капець, я й навіть не помітила. А, ну добре, що є, значить. Прекрасно.
Отак от.
Угу, круто. Ну, тут тут немає точно. В цій кофтинці під неї треба точно щось одягати. Штани класні.
Угу.
Взагалі, дивись, мам.
Горох.
Мікі Маус.
Да. І он. Ой, такі тягнуться. Вони ще й прозорі.
Класні, так, вони важкі такі, круті. Вон з іншого боку такі самі. Я хотіла ще подивитись, чи є пальто. Цікаво, чи є пальто якесь. Марія колись в цьому магазині купила, і мені воно дуже подобається.
Нові плаття на літо.
Ага, бачиш, якесь все таке блакитне зараз, таке цікаве.
Клас. Угу, угу. Дивись, який комбінезон клас.
Ага, з штанами комбінезон. Класний.
Да, гарний.
Угу.
І з карманами.
У мене вже є одне плаття завдяки Марії. Вона придбала собі сто?
сто доларів. Кальвін Кляйн. Угу.
Вона придбала собі плаття, але їй потім вдома не підійшов розмір, і от так от в мене появилось плаття, з'явилось. Тому що взагалі я плаття не, не люблю, не ношу, тому таке от ношу штани зазвичай. Але спробую. Ну, такі плаття. О, ну тут може щось краще. Таке легеньке, прикольне. Тільки що ми зустріли нашого підписника. <laughs> Тут ми такі щасливі, аж пика лусне зараз.
Взагалі навіть
Дуже круто бачити своїх людей, українці. Клас.
Так.
А зараз ми прийшли також у відділ курток. Мам, дивись, це твоя фірма? Ця, яка в тебе на...
Слухай. А, Дік, ага, Dick and White.
Угу. Сумочка така сама. Це зимня, наскільки я відчуваю.
М, Ну, вона така тоненька, я тобі скажу, але вона може бути дуже тепла.
Тоненька.
Коштує сто доларів.
Що написано?
нуль Фаренгейт. ікс ель, ікс ес була сто вісімдесят.
Угу.
Угу.
Ладно, зараз просто вже не знайти зимніх курток. А я вже подумала, що вона була зимня. Якийсь чувачок тут намальований. Подобається така? Майкл Корс?
Дуже така класна, скажи.
О, тоненька-тоненька, так.
Тоненька, супер.
Скільки коштує?
Мені дуже подобається отут зіп.
Мама, attention, там bébé.
О, пардон. сто доларів, а коштувала...
Угу.
Ой, пардон.
Ой, я бачила з іншого боку.
Вибач.
Нічого собі.
Уявляєш?
Отак от.
Да, це S.
Це через, через цей мішок, по-любому.
Ну, її можна скрутити, покласти в мішечок і...
Да, ну це того і вона така дорога, знаєш. Там мішок.
<laughs> Це S.
Це ж не куртка.
І цікаво поміряти її. От М є. Я зараз поміряю, да.
А, є М-ка, давай. Показуй.
Тримай.
Золотий мішок.
Угу. Треба все ж таки зняти сумочку.
Ну, як би так. Давай її сюди.
Дякую.
Сумочка, до речі, також з цього магазину з Віннерса.
Зараз бо штани злазять. Це емочка. Ну, я зазвичай М. Скажи.
Добре.
Можна відстібати, відщіпати.
Відчувається капюшон? Ну і позаду добре. Класна куртка.
Взагалі, слухай, як вона розшита.
Угу. Ой.
Бачила, подивилась.
Дитина пішла під низ.
Слухай, шикарна курточка, ти знаєш?
Вона так гарно сидить по бокам.
Ну там е, є цей. Ти малий такий смішний, смішить мене тут.
Угу.
Ну, взагалі класна дуже куртка.
Скажи, то що таке?
Угу.
А,
Тут взагалі ніхто не реагує на оці от падання на підлогу, перелазання, полазання.
вона ще тут так пошита класно.
Да, але ти бачиш, скільки в ній оцього всього є? Оце, оце, ці якісь нитки торчать і позаду також.
Mm. Да?
Угу, якось дивно трошки. Отут також є нитки. Тут погано дуже зроблено, дуже погано. Ти подивись, що це таке.
А, ого, там цілий да, ззаду.
Дуже дивно, це Майкл Корс, але е, якийсь, якийсь погано.
Да, але щось.
На тебе шито, але міняй. Може, така якась схожа.
Це S, це маленьке для мене.
А оцей? Ти любиш отакі от з цими з полосками.
Це S.
Тримай.
S. Це все маленьке, я не доросла ще до S.
А, не доросла, так.
Да.
А чорна? Не, не хочеш чорну таку? Ну це вже довга, ти бачила довга?
Хоча тут також П. Тому, а тут взагалі то П, бачиш, стоїть, так що треба передивляти.
Мам. Угу. Це твоя фірма, але тут Еска, тут М-ка також. Не зрозуміло, але вона довга, класна така.
Угу. Ні, це довго мені.
Тобі не подобається довга.
Ну, якби вона зараз весна бігом пройде і немає сенсу.
Угу. Це також Еска.
S, S. Зараз отам от М.
Добре, йдемо шукати на М-ки.
Угу. На мені, по крайней мере, вони лежать хорошо.
Так, куртку ми не знайшли, щось немає розмірів. Мам, а отут?
А,
Бонжур, ми ж тут не дивились. От М-ки. А, щось ми втомились трошки. <laughs> Це що, нам треба поїсти, мам. Дивись, Томі Хільфігер також вона така пухка.
сорок.
Така прикольна ця. Що за куртка, покажи.
Ну, я не хочу чорну.
Ну добре, а просто покажи.
А, це пальтішко, бачиш?
Угу. Пальто.
Ну, от мені подобається, коли от зроблений бік отак, от, тому що він фігуру, да, показує.
Да. Це без капюшона.
Ну, я не люблю без воротника.
Таке не цікаве. Це така сама, як там.
Угу.
А це з поясом таке. Як в мене в Україні була така куртка.
Так, не люблю спояса. Угу. Щось таке Томі Хілфігер.
Ні, немає курток поки що.
Це довго, не хочу.
Добре, переходимо, значить, на платячка. Таке бачила, мам?
Я ще. О, клас!
Прикольне таке, одразу з накидочкою.
Двоєчка. Угу.
І воно таке важке-важке, класне.
Ну, це, да, на строняшку. Напевно, що.
Який розмір? Елька.
Еля.
Я бачу тут.
Угу. сорок шість доларів, да.
Ну, строняшка чого.
Ну, це і рост треба мати.
Да, зріст.
Просто.
Це не наш випадок, ладно.
Ні, ну хоча воно як розтягнеться, я тобі скажу. Ну, живот, пояс.
Ну так, він підніметься, як розтягнеться, напевно.
І каблук, талон висок.
Угу. А як же?
Підбори французькою талон.
Да. Ось яке тяжке.
Класний такий червоний, слухай. Прикольно.
тридцять дев'ять доларів.
Зелений, <laughs> не весь мам зелений. Хотіла сказати, який гарний. Потім згадала, що в мене куртка така, і щось мені вже більше нічого не хочеться. Мене та куртка вже дістала.
Ну, це ліквідасьйон повністю.
А, це зрозуміло, тому і так мало вибору.
Це все ліквідасьйон.
Ідемо далі.
І вартість вона.
Це прикольно так.
Угу. Тут, тут вибір.
Томі Хільфігер, до речі, сорок доларів.
Угу. Тут можна
Але це що, якісь три ікса? Розмір. Ой.
два.
А ти бачиш, де?
Два. Ну,
А. Ні, це двадцять два.
це якісь двадцять.
А ні, два ікс, це воно.
Да. Це велике, велике, це ми ще не доросли.
Дуже великий, ну видно, видно. Я йду. Мені оце от плаття сподобалось. Дуже класне вишите. Ну, не вишите, воно як наче в'язане якесь, ну таке. О, це була я, бонжур.
Таке, як мені подобається. Таке, звичайно, що це не. Це М. З карманами, з підкладкою.
Угу.
Ну, гарненьке таке, аутентичне. Франческа Беттіні, Made in Italy.
Ну, це ж італійське ім'я.
Угу.
Та прізвище.
Так, за сорок доларів коштує зараз. Гарненьке. Що тут ще є? Таке воно якесь повітряне, таке легесечке.
Ну, а як же, ну, слухай, взагалі тут таке літо жарке, тому...
Так класно. О,
Ага, таке саме, лише блакитне. Класно.
гарне, блакитне, таке, як небо.
А це що таке зелене? Знову зелене.
<laughs> А це, до речі, дуже гарно буде лягати по фігурі.
Угу.
Воно так гарно. Коли колокольчик донизу, мені подобається.
Угу. Йдемо сюди.
Ух ти, глянь.
Зараз ми прийшли у відділ великих розмірів.
Дивись, яке гарне. На жіночок.
два ікса, три ікса. Класно.
Да, гарно.
Тоненьке дуже круте.
Угу.
Воно блистить ще так, я не знаю. На камері не видно.
Не видно, але блистить гарно.
Ну, трошки видно.
двадцять чотири долари це взагалі, дивіться, з підкладкою.
Угу. І також збоку вон для великих розмірів.
Диви, яка краса. І на ручку, да, що ручка велика.
Угу.
Вау, глянь. Взагалі на розміри в нас є, бачите, на великі.
Троянди. Так, з розмірами немає проблем. Взагалі розмір ого, нормальний.
Да, хто такі гарні жіночки.
Угу.
О, Майкл Корс, бачиш, за тридцять доларів на.
Ну, блін, ця штука взагалі класна.
Угу. Гарно.
Дуже гарна. Угу.
Да, і бюст, маєш і спідницю, да.
Наречена. Бачите, воно також не буде нічого пережимати.
Ух ти, які. Да.
Дуже класно.
І бачите, і Майкл Корс також роблять для жіночок огрядних таких гарних жіночок.
Угу.
Пишних дамочок. Дивіться. Взагалі, дивіться, скільки який вибір є на гарних жіночок таких.
Навіть так, штани.
М, і з карманами.
Будь-який вибір є.
Подивіться, які гарні от новенькі.
Ой, клас.
Вау, глянь.
Взагалі на літо супер. І так, таке блискуче.
Супер. Ага, таке модняче.
Угу, клас.
Клас, взагалі шикарний також, дивися.
Також штанці є, вон з, з лимонками щось є. Є на всіх. Все і на всіх.
Дивися, як, як в нас, да?
Угу.
Якщо огрядна жіночка, то все темне має одягати.
Угу.
А тут, дивіться, і різні кольори.
Та ну, в Канаді взагалі, от особливо жіночки, в яких є животик там, чи, чи якийсь там, ну, зайва вага, скажімо так.
Дивися, як гарно.
То дівчата зазвичай одягають щось коротке, таке ніхто тут не соромиться. І взагалі дуже часто бачиш худого хлопця спортивного, навіть з мускулами, але з такою дівчинкою величенькою.
Да, тут абсолютно нормально.
Так, тому якби не знаю.
Тому немає проблем. І не потрібно одягати чорне.
Угу.
Ви насолоджуйтесь своїм життям, да, і все.
Просто насолоджуватись життям, та і все. Тому ми тут цьому навчились, і ніхто більш на ко-, ні на кого не дивиться, що хтось там не такий чи що, не знаю.
Комплексувати. Слухай, навіть є три ікса, поглянь, яка гарна.
Мама!
Глянь, злітаєш.
А ця класна, взагалі, як, не знаю,
Дивіться, яка краса.
барвінок прям. Круто. Слухай, мені подобається.
Слухай, така краса, двадцять доларів лиш. Але ж шикарно. О, схожа на мою спідницю.
Тримайся. Дивись.
Угу.
Великий розмір, дуже гарна спідниця. Класна така. Кайф.
три ікс ель, так що,
Так що, дівчатка, будь ласка, одягайтесь гарно, цінуйте себе, любіть себе.
да, любіть себе в будь-якому стані, в будь-якому розмірі.
Так,
Бо ви неймовірні, ви єди, одна єдина в себе.
саме так. Тому, дівчатка, насолоджуємось. Скоро восьме березня і любіть себе і будьте коханими.
Да.
Таке от гарне також.
Ти подивись, скільки гарних речей, да?
От зараз багато також з цим, з квітами, бачиш?
Взагалі, я в шоці, так гарно.
Дівчатка, квітніть.
Я ж говорю. Да, дивіться.
Ну, це таке саме, мам.
Ну просто мені так подобається, що це капець.
Ну, схоже, напевно. Ну, круто, а як же? Супер, прекрасно. Схожа сорочка на ту, яку я шукаю. Червона, гарна така. Клас. Таке все тоненьке, таке класне. Супер, прекрасно. Я також її тільки що брала.
Да?
Угу.
Дивись, у нас з тобою однакові смаки.
Щось сьогодні так.
Да.
Сьогодні весь день з мамою беремо одне й те саме.
Да. І в різних місцях.
І цю я вже також засняла.
Слухай.
Так, це якась новинка, також прикольна. Я ж такої не бачила раніше.
Таке.
О, дуже класний матеріал. І важка, так, важке таке, знаєте, як оці костюми для плавальщиків.
Угу, важкий.
Для тих, хто плаває.
Для аквалангістів.
Отак, так.
О, піджачок ти хотіла, слушай.
Так, піджачок. Ну це який? Ні, сірий я не хочу, я хочу чорний піджак.
Сірий ти не Подивися, які...
Але він тут по-любому є.
Вау, глянь.
Так, це набір такий.
Це щось зараз воно так от з цими лампасами йде.
Ансамбль. Ну, все таке так.
Все таке цвітасте, таке гарне.
Угу.
А?
Літо на носі. Так. Поки що я ще нічого не знайшла. Ну, я просто й не шукаю. Це, до речі, гарне таке. Класно. Я стараюсь нічого не шукати. Взагалі, речі для мене це зовсім неважлива частина мого життя. Але так як я повертаюсь на роботу, мені, може, треба щось приглянути, не знаю. Хоча, наче в мене щось там ще є. Тим більше я зараз важу менше, ніж я важила до, до вагітності, тому якби має все підійти. Це прикольна така сорочка. Клас. Так, шукала я сорочку отаку от полосату, а зупинилась я на чорній сорочечці. Вона, правда, ідеальна. Я не знаю, як вона буде на мені, але вона, вона реально, ну просто світло якось так падає дивно, не знаю.
Дивіться, як грає.
Давайте на одиничку. Нічим не краще. Ну що таке, мам, почекай. Не рухайся.
Не рухається.
Вона така з такого матеріалу, типу стреч. Стречовий матеріал, не знаю. Класно. І виріз прикольний, хоча раніше мені такі вирізи не подобались, але я недавно купила у магазині ellbean також з таким вирізом кофтинку, і мені сподобалось.
Що за матеріал?
Туди одягнути гарні, гарні буси, і все супер.
Да, золото. Угу. Mm-mm, не бачу.
Поліестер і еластан.
Ага, це еластан таке воно дає.
Так, тому я її придбаю, вдома поміряю. Мама каже, мені треба еску, але я не хочу еску, я люблю більш вільні такі речі.
Угу.
І мама каже, якщо емка буде велика, то емок у нас багато вдома.
Да.
<laughs> Тому сорочка не пропаде. Я дуже рада своїй знахідці. Вже хочу поміряти її. О, ця прикольна. Мам, бачила таку? Така якась незвична вона.
Ага.
І також вона така.
Ну да, сіточка.
Угу.
Зараз такі плаття взагалі.
Цікаво, що це таке, як воно виглядає на...
Не знаю. Ну, є, так носять, плаття такі є.
Угу.
Да.
Ну, плаття я знаю, так. Цікаво. Також прикольна сорочка така.
Угу. Маша б сказала, а, це мамин колір.
Ця така є, також м'яка.
Такі, такі настільки м'які матеріали, що взагалі настільки приємно.
М'які, так, тому що я не, я чому не ношу сорочки, тому що вони такі е, жорсткі дуже, і я це не люблю. Дивись, мам, Майкл Корс, о, з зав'язочкою тут.
Угу. У мене є Майкл Корс е, сорочка також.
О, це класно. Угу. Прикольно дуже. Подобається. О, пам'ятаєш на жіночок е, великих розмірів ми бачили таке?
Да. Ага.
Класний, класна штука, мені подобається.
Дуже гарно.
А ще мені подобаються отакі от сорочки, типу, вшиті в кофту.
Угу.
Класні, вони одразу йдуть такі, бачите, типу, дуже класна, дуже ніжна вона.
І дивись, як гарно воно, цей колір такий гарний. Угу. Да, і тут тепленько.
У мене є така сірого кольору.
Да, схоже. Угу.
Я в ній дуже багато ходила і навіть вагітна ходила в ній ще. Ще влазила, влазив мій живіт туди.
Ну, якась вона величенька на тебе.
Класно. В тебе є така? Ну, а тобі?
А, а, на мене?
Те щось схоже було, наче, ні?
Ну, мені здається, дуже давно в мене таке було якесь схоже. Ну, так як я весь час мерзну, то для мене це буде холодно в офісі.
Угу.
Я дуже змерзлючка.
Ну так, всі холодно. А ще холодніше тут, тому що тут от одразу двері на мінус дев'ятнадцять на вулиці.
Да.
Але чого не зробиш заради улюблених підписників? Так, я її бачила.
Да, під низ вдягаємо футболку класно. Це просто не застібаю.
Також, бачиш, прикольна така м'якенька.
Угу. О,
Ну, вибір є, вибір є.
вибір дуже класно. Це.
Це, до речі, блискуча, бачиш, з такими вставочками блискучими.
Угу. Да, зараз багато з, бли- з блискітками.
Ага, бачите? Е, два фасони, щоб її носити.
А, можна і так, і так. М, да.
Круто. Я люблю, коли от так дівчатка худенькі підв'язують, так.
Яка, яка ж ніж? Настільки ніжне.
Угу. А, це просто.
Да, це якась.
Зрозуміло, так, добре. Я рада тут, ходімо далі. Йдемо дивитись далі, що є.
О.
Клас, що це таке?
Слухай, це воно таке тверде, плотненьке.
Це, може, не в'єтнамські якісь?
Може, для африкан, африкан, мені африкан.
Не знаю.
Вони таке, слухай, це прямо воно і робить замочок.
Блискуче класно. Ну так.
Це вже такого не бачила.
І не написано... Хм.
п'ятдесят три долари.
Е, яка комуніти Нігерія?
Я ж тобі говорю, африкан.
Африканські речі, офігеть.
Нігерія.
Круто. Ой, перепрошую за мій французький, но я... Но мені подобається.
Ну да. Я зразу впізнала. Це що чалму нам було.
Та ти що? Он професіонал в африканських справах.
Ну, тому що вони так одягаються і ще отак от весь час щось на голові.
О, господи, ця жінка <laughs> народила, йди вже, мама. Господи, ви, ви нічого не бачили. Ой, господи, господи. Так, е, цих немає. Пальто я шукала, пальто немає. Є лише така от накидка.
Але це не те. Я хотіла просто звичайне сіре пальто. Немає. Угу. Пішли в відділ піджам, е, пі, піджам. Боже, я, я колись зможу вимовити це слово не французькою мовою.
Точно, піжама. Я вже й забулася, що
Піжам. Пішам. Піжам. Во. Прийшли ми у відділ піджам.
Cozy and Soft Fabric.
Мама вже почала тут жалуватись, що немає вибору, розумієте? Вже жінка хоче, щоб тут три ряди піжам було.
Ну, взагалі-то побільше якось.
От мені оця от сподобалась. Вона дуже-дуже ніжна, прекрасна.
Угу.
Взагалі шорти тут і з іншого боку у нас така от маєчка. Прекрасна взагалі.
Да, дуже приємно.
Скільки така коштує?
Спандекс п'ять відсотків, поліестер дев'яносто п'ять.
тридцять п'ять доларів така коштує.
тридцять.
тридцять? Ого! А ця тридцять п'ять.
Там довгі штани.
А тут три набор. Е, ні, це
Тут штани, а там шорти.
тут штани, але також два.
Тому і п'ять доларів на довжину.
Є якийсь халат. Є ще сіра така, бачиш?
Там взагалі вибір невеликий.
Вибір невеликий. Ти розчарована?
Да.
Все. Мама розчарована, треба йти їсти.
Зате ніжньої білизни о, багато, ну да.
Нижньої білизни багато. Ну, тут завжди, подивіться, скільки рядів.
Оу, Ксюша.
Три. Що там?
Що за піжама, да?
Ой. Це для фам селібатер.
Це по хаті ходити?
Джусі.
Та ти що, вообще капець.
Оце от на задніці написано цей джусі.
А, це ззаду, да?
Ну, тут нема, але ж зазвичай тут написано це. Ой.
Ні, то перед.
Синок, не плач.
То перед.
Я знаю, ну бачиш, йди, зараз я покажу, і ти зрозумієш, що я тобі хочу сказати. Зараз я знайду. От.
А, а, фірма, да.
Це ж та сама фірма.
Ну тут на попі, да, написано.
Джусі. Ну то ж да. На задниці. Обираємо колготки. Ти бачила ці з візеруночками такі класні?
Ні, не бачу.
До речі, мені колготки дуже подобались в Україні. В них е, ці от безрозмірні колготки з різними такими малюночками, то сердечки, то крапочки. Е, тут в магазині такі я не знаходжу поки що.
Це є.
Ну, я десь бачила разок, але то таке, знаєте. Але є один сайт з такими от е, колготками, схожими на українські. Тому, якщо ви хочете такі саме, то треба шукати на сайті, а не в магазині. В магазині просто звичайні. Ти що там береш?
Я дивлюся, це темно-сині чи вони чорні?
Вони такі теплі? Темно-сині.
Темно-сині. Я хочу, хотіла чорні, чи не бачу.
А там не написано? Кульор.
Компані, компані.
Оці чорні. Бачиш, як до них чіпляються?
А, от, Black Noir.
Black Noir? Та ну.
Я ж говорю, якесь непонятно щось, я не пам'ятаю.
Ну вже чорні вроді.
Вже чорні наче, а так наче сині були. А це який розмір там? Грандор.
вісімдесят ден.
Кілограми зразу підемо. Тройку треба. А це що, одиниць?
Одиничка.
Фу. Це.
Ну, тройка є он. Ну, в іншому ряду.
Тобто таке от. Багато є носочків. А, до речі, ці носочки, вони з такою штукою, щоб вони не сповзали. Така клейка штука. Тут також видно навіть з цього боку.
Матові.
Але я вже, видно, пройшла цей вік, я вже такі, мені не подобаються, я от такі от ношу завжди. Короткі, але не такі вже короткі чересчур.
шістнадцять, це десять, я за десять візьму.
Не знайшла? Скільки ден тут?
Матові написано.
Сто, ще більше. Ще тепліші.
Ну, нормально.
Ну окей. Добре, мадам.
Просто я коли в спідниці, то холодно.
Угу. Ну да. Наостанок зайшли у відділ взуття. Чи є щось цікаве, ліквідасьон знизу.
Угу.
Бачила, які кроси?
Ага, клас пума.
Кросівки. сімдесят доларів. Такі важкі вони. Угу, твоя фірма ця.
Ага.
І з цього боку також є. Ага, такі кросівки. Прикольні. Ці дешевші, ніж Пума. Пума прикольні, до речі, гарненькі. Так, то я не знаю, не дуже багато цікавого взуття. Такі оранжево-червоні, прикольні.
шістдесят. На каблук.
Черевички є такі. Пуми багато є.
Да, да, в основному спортивне взуття.
Угу, чомусь так. Не дуже багато на підборах взагалі щось. Ну, таке.
Але вартість яка шістдесят.
Угу. Щось немає такого вибору.
Тапки класні.
Угу. От на підборах за п'ятдесят доларів таке.
Ну, ці зручні ходити класно.
Скетчерс, мам, дивись, які.
Угу. Модні.
Блискучі, але вони дуже легенькі. Це для дівчаток розміри дівчачі. Бачиш, які вони? Ой, боже!
Щоб такі були мій розмір, слухай, дуже.
Для принцесок маленьких. О, точно принцеса.
Боже, які класні, боже мой.
Дісней.
Подивися, який каблучок, боже мой, воно ж там буде маленьке.
Ну, то ж то.
Такі мені треба на мій розмір, Оксана. Мені такі подобаються, я обожаю.
Да, я бачу, що е, класні вони. Слухайте, для дівчаток взагалі клас. Подивіться, знову якісь з принцесами. Мені то пощастило. Нічого собі. Ей, воно світиться, як це воно там? Клас! Я хочу Джейсону якісь капчики, щоб світились. Мені пощастило, що в мене хлопці, тому що з дівчатками, з модницями це буде нелегко. Ці не світяться, також світяться. Клас.
Класно. Я завжди про такі мріяла також. У мене наче були, наскільки я пам'ятаю. Світились. Так, ми вже повернулись додому і при виході з магазину, як тільки не при виході, а хотіли йти на касу, і ми от помітили таку от набір такий з Мікі Маусом. Двосторонній. Це для Мелічки, але я хотіла, я ще шукала для Джейсона, нічого не знайшла. Він двадцять доларів коштує і е, блузка ота от тридцять, плюс це двадцять, і в кінці вийшло п'ятдесят вісім доларів. Отака от закупка. Дякую, що передивились відео. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.